Народ, замініть мені шини, я втрачаю позиції.
Зрозумів, двадцяте коло, бокс-бокс.
Для новачка Джошуа Пірса на кону геть усе. І остання позиція його точно не влаштовує.
Застрягло назад!
Цей стрибок, що це було?
Ого, сім секунд піт-стоп? Apex G P явно не зрадіють. Це вдвічі довше, ніж потрібно.
Задні шини, бокс, бокс.
Зрозуміло, план Б. Бокс, бокс.
Сонні Гей заїжджає по нові шини. Він розраховує, що це дозволить йому зберегти п'ятнадцяту позицію в гонці.
Домкрат! Домкрат! Домкрат не спрацював як слід.
Ви знущаєтесь?
Повний хаос відбувається на пітлейні команди Apex G P. Все, що тільки могло для них піти не так, пішло не так.